Смотри, хотел уточнить, как с этого можно постепенно или быстро выйти, или как ты посоветуешь? Пошагово или быстро, как это лучше?
Тут немає одного правильного способу. Але я розкажу тобі і про поступовий шлях, і про різке припинення, а ти вже відчуєш, що ближче саме тобі. Різко кинути — це як вирвати себе з болота за волосся. Потрібна дуже сильна внутрішня рішучість, ясність, що я більше не хочу так жити. І опора, внутрішня або зовнішня, підтримка, середовище, віра. А деяким людям це підходить, особливо коли звичка вже стала критично небезпечною. Поступово — це коли ти щодня робиш маленькі кроки, помічаєш, коли виникає бажання, що саме тебе тригерить, чим ти можеш це замінити. І головне, не б'єш себе за зриви, а вчишся на них. Тут важливо створити нову опору, нові ритуали, нові звички, нове мислення. І в обох шляхах дуже важливо не тільки прибрати шкідливе, а дати собі щось хороше замість. Бо звичка — це не просто погана дія, а спосіб заповнити порожнечу. А тобі ближче який підхід: різко і рішуче чи м'яко, але стабільно?
Смотри, получается, человек реально ж может это поменять, если захочет, поставить себе цель, сделает это осознанно и будет понимать, что он хочет, это ж все реально сделать, правильно?
Так, ти дуже точно сказала. Людина справді може це змінити, якщо вона дійсно цього хоче, усвідомлює навіщо і готова бути чесною з собою. Воля — це не про силу стиснути зуби, а про внутрішнє рішення: я більше не хочу жити так, як раніше. І якщо є ця ясність, навіть маленькі кроки ведуть до великих змін. Ціль важлива, але ще важливіше розуміти, що я від цього отримаю. Не просто відмовлюся від шкідливого, а відкрию в собі силу, почну дихати на повні груди, поверну собі повагу. Коли є сенс, з'являється мотивація. А коли з'являється мотивація, змінити можна практично все. А ти вже відчуваєш у собі це бажання чи ще шукаєш той самий внутрішній поштовх?
Спасибо, я все понял.